Спочатку, да, згадували, чи на 42, чи на 43 мільйони, да? Але я ще пам'ятаю, коли нас було 52, 54, да? Де вони поділися? Живемо начебто не в Африці, да? Не голодуємо. Тобто міграція трудова і все таке інше. Невідповідність дій еліт відносно очікувань та сподівань українського народу. Згідні з цим? Вони взагалі роблять не те, що треба народу. Неготовність частини творчої інтелігенції до довготривалого творчого процесу підвищення конкурентноздатності. Всі правила, вони діють як для бізнесу, так і для всіх інших сфер життя. От економіка, вона справді діє в усіх сферах життя. Якщо ми не будемо спрямовувати зусилля на конкурентноздатність, на, якби, знаєте, на привертати увагу, як для будь-якого продукту. От, наприклад, коли я подорожую Європою, да, там якась вуличка, вона пропіарена скрізь, щоб тільки людина туди доїхала, щось там зробила, щось, ну, якби віддала все, що в неї є, оцій якійсь конкретній маленькій державній там скарбничці. А в нас багаття всього, лише все занедбано. Тому це те, що треба також, якби, знаєте, і культурно, і в свідомості, і фактично в матеріальних цінностях це все треба займатися і робити з цього привабливий продукт, який можна дуже достойно презентувати. Якщо ми знову ж кажемо про сьогоднішні часи, то можна сказати так, досить, треба міняти. Так? От якщо ви поглянете на цю фотографію, вона якби більш є, ну, те, що кличе, да, до майбутнього. Що ми пропонуємо? Для того, щоб змінити, ми пропонуємо широку освітню платформу, яка дійсно має об'єднати, по-перше, усіх людей, незалежно від віку, да? Від народження, тобто певні дитячі центри розвитку, виховання в сім'ях, дошкільні заклади, Приватні або, можливо, державні, ми потім дійдемо і до реформи освіти, шкільні, альтернативні шкільні заклади, такі зараз вже існують, більш сучасні. Вони, можливо, зараз ще без ліцензії, але то залежить від того, що ми хочемо дати, що ми хочемо зростити в наших дітях. Тобто і навіть до, ну, зараз є такі пенсіонери, вибачте мене, що навіть молоді люди можуть їм позаздрити, тому що вони активні, вони свідомі, в них є цінний життєвий досвід і життєва енергія. Тому якщо є бажання в людей, і ви знаєте, знову ж таки, якщо ми порівняємо, да, от, наприклад, там, Нідерланди, Фінляндія, да, Франція, якщо взяти пенсіонерів, вони досить добре виглядають, вони подорожують, вони десь задіяні, а в нашу або огород, або лавочка-скамійка, да, і все, якесь обговорення, платочок, сумка, і от вона все життя прожила вже, да, вона чи він. Тобто, але це актив, це людський актив, накопичений досвід. І це проблеми виховання, проблеми застосованості людей, до чого вони залучаються нами чи, ну, взагалі в суспільстві. Це широка освітня платформа якби з боку навчально взагалі широкого асортименту заходів. Це можуть бути певні фести, певні конкурси, певні якісь змагання, да, якісь вистави, концерти. Те, що казали дівчата про проєкт «Відкрий Україну», да, навіть от в межах подорожування, в межах якихось культурних таких заходів, да, це і вивчення і в Південній Африці з
Uri. Mm-hmm. So if anyone would ask me, what flag would you carry around the streets if you could carry only one flag? That would be this one.
Тобто, якщо б запитали в Мортена, який би він обрав один єдиний з цих чотирьох, він би обрав оцей.
Does anyone know this flag?
Ви знаєте його? Він вам відомий?
Anyone?
Российский партизанский.
<laughs> No, it's the flag of the Orange Free State. It doesn't exist anymore. It was a state founded in the middle of South Africa by Dutch farmers.
Цього флагу вже не існує. Він називається
Orange Free State.
Оранжеві вільні штати. Вони були засновані, їх зараз також не існує в Африці, голландськими переселенцями.
That's right. Now, I don't know how many of you in this room know each other, but just to get things started, what I would like you to do is to all stand up and push the chair back to the table.
Морта не знає, чи знаєте ви один одного, але хочу вас попросити встати зараз і
Is to walk around this room, meet as many people as you can, and say your name, where you are from, and one thing that is out of the ordinary. It could be my favorite music is, or I play the violin, or anything at all. Don't say anything more, don't say anything less, do the introductions and go on to the next one and meet as many as you can, starting now.
Зараз, будь ласка, таке завдання. В нас буде декілька хвилин. Вам необхідно буде просто проходитись цією залою, так, один поміж одного, і знайомитись, спілкуватися, тобто презентувати себе. Вам необхідно буде сказати своє ім'я, звідки ви, і якось визначитись. Можливо, ваша найулюбленіша музика, або те, що ви, наприклад, граєте на скрипці, так? Або ну, певний фільм, тобто щось таке персональне ваше. Десь 4 хвилинки як завдання познайомити чи розказати про себе, привітатися з якомога більшою кількістю людей. Якомога більше. Починаємо? Let's start.
Yep, let's go.
Хвилиночку уваги. Ви маєте запам'ятати тих, з ким ви знайомитесь. Якомога більше людей запам'ятайте.
Добрий день. Я Ігор. Ну, це теж добре. Олександр, Київ, підприємець, займаюся енергозберігаючим. Я Денис, я бизнес-тренер, занимаюсь обучением персонала. Те, що можемо, то й робимо для України, для енергозбереження. Дякую.
Так, Боже, я вже забула, з ким я тут.
Маріуполь, Одеса, Київ, политолог.
Знаете, Ирину Пауль. Знаете, она тоже от штаба шла.
Я з Дніпропетровська. Да, я местная. А мене зовут Толя.
Чесно,
Ого, ничего себе. То есть врожденные убеждения?
Можна в поїзді? Добре, дякую.
Хорошо, если
Ну, тут такого в мене немає такого творчого.
Ага.
Ну, теж може як там волонтерський такий рух, але не сильно так туди заглиблююся.
Ага, приємно з вами.
Да, дуже приємно.
Вступаю в аспірантуру. Люблю дуже навчатися, пізнавати все нове, люблю подорожувати.
Я живу в Броварах. Моє увлечение — це я мечтатель по роботі, а політичний аналітик. Приблизно так.
Я бачу, інтелігенція зібралася. Адвокат. Приїхала, тому що вважаю, що необхідно щось міняти. Думаю, що удачі вам. Всього найкращого.
Я вибачаю, я хочу вам представити, я Дмитро Місто Шепетівка, голова громадської організації, громадський рух «Разом сила». Я об'єднав навколо себе багато цікавих людей з міста Шепетівки. У нас є свої амбіції. Я приватний підприємець, маю свій власний бізнес і хочу познайомитися з вами всіма, що ми будемо далі робити. Бажаю всього прекрасного.
Принаймні стараюся дивитися, цікавитися, дивитися. Що, трошки підприємницька діяльність,
Я занимаюсь обучением персонала. Обучением.
Да.
Дякую,
Дякую всім, повертаємося.
Vibrant.
Це виглядало дуже живо, дуже так вибруюче.
How was this? Any response from anyone?
Може бути, хтось поділиться враженнями, розкаже, як ви відчували.
Доброго дня, мене звати Алла. Ви знаєте, крім того, що це була доволі живка бесіда, була така енергія добра і бажання всім удачі. І я цю енергію відчувала. Дякую вам.
All right, thank you. And one more there.
Я хотів би, мені дуже сподобалось. Ну, я знайшов один вихід, це представитись для всіх, так як дуже багато людей. Я не міг з усіма перезнайомитись.
Dima is very innovative, so he likes it very much, but he found out the new way to invite himself, so by microphone.
Yeah.
І що найкраще, це записувати все в блокнот, щоб все запам'ятати, бо це неможливо. За такий короткий час з такими гарними людьми зі мною познайомитися.
Yeah.
Ми це вже зробили за вас, ми розішлемо контакти.
Ще раз ви всі були такі зайняті, я старався пробитися до вас і до ваших сердець. Але мене звати Дмитро, я з міста Шепетівки, Хмельницька область. Ну, хочеться поміняти все навколо нас хочеться поміняти все найкраще. Щоб все-таки ми добилися тої країни, яка потрібна не тільки для нас, так як в мене двоє дітей, а насправді для наших дітей. Бо нам вже, ну, нам важко це поміняти, але ми повинні зробити такий фундамент, на який наші діти вже побудують такий будинок, що цей будинок буде гарний на весь світ. Так що, ну, я все ж таки спрямовую це заради своїх дітей.
Excellent, thank you. Now, who has met more than 10 people?
Підніміть руки ті, хто якби поздоровкався більше, ніж з 10 людьми. Вище, вище піднімайте. Хто зустрівся більше, ніж 10?
I see some hands there. Okay, who has met more than 12 people?
А хто більше, ніж 12 людей зустрів?
Nobody 12? 11?
11?
I see one hand there for 11.
Одну руку.
Yes?
Мортен бачить одну руку.
Okay, if you can come forward, please.
Будь ласка, вийдіть до нас.
Well, very well done, champion networker. Could you share with the group how this experience was for you and what the most interesting bit of information is that somebody shared with you?
Yeah, thank you very much for such a great experience.
And you can do it in your language.
In English, but if it will be convenient.
No, sure. Well, I think only 6 people understand. I will get it translated.
Дуже дякую за таку можливість, тому що це було насправді дуже цікаво. Тому цікавим було те, що можна було знайомитися одночасно з декількома людьми, що були групами. І таким чином ми зустрілися насправді з людьми з різних сфер, з різним положенням, з різним ставленням і з різним баченням свого майбутнього. Але, мабуть, що нас дійсно єднає і що підтвердив цей експеримент, це європейське прагнення до чогось кращого. Це тому, що чому ми тут зустрілися. І це було чутно, і ми це відчули, коли спілкувалися з людьми.
All right, thank you very much. Now, one more second. You can hold this one. Surprise.
Oh my gosh.
Surprise!
As I said, we work with the American universities,
Як Мортен розказував, він співпрацював з американським університетом.
and this is one of our partner universities, Cornell.
І це партнер, американський Cornell University.
So there you go.
Oh, thank you.
That's yours, and congratulations.
Thank you. That's really nice.
We specialize in leadership, strategy, and innovation, and today we will focus on leadership.
Тож, сьогодні, спираючись на інновації та класику, ми зосередимось на лідерстві.
Now, I tried to prepare a little bit for today by wearing a Ukrainian pin right here. I didn't really think that was enough. I'm here not just one time to present one time. I'm actually joining the School of Patriots for the long term to help create a sustainable environment for leadership development in Ukraine.
Мортен готувався до сьогоднішньої події, в нього, ви бачите, певний значок, але це не все. Ми з пошаною можемо його і вдячністю <clears throat> запросити він готовий з нами співпрацювати не тільки сьогодні, а у довготривалій перспективі.
And to reflect this commitment, I have made a small change in the company logo.
І для того, щоб відобразити це, що він співпрацює з Школою патріотів України, він навіть трошки змінив своє лого.
So there it is.
Кожен день лягати спати.
Я не расстроился, чего ты решаешь, я расстроился. Нет ничего, нормально.
Хвилинку уваги, трохи коригування. Треба не просто сказати, за що ви відчуваєте вдячність, а розказати один одному, як саме ви виражаєте вдячність, в чому вона виражається у вас. Тобто, що ви робите в той час, коли ви відчуваєте вдячність? Не просто ви, а як ви виражаєте? Розкажіть один одному.
Він сьогодні виражає свою дяку гарному настрою.
От хто-хто, я точно не вдячний, я просто сделал.
І вона виливається. Ну, ти просто коли благодарен, ти просто, ну, ділишся ним, от щоб вплоть до того, що той чоловік чувствує це. Ну, що, ну, по-моєму, це так я тут думаю.
Ну, наверное, по-разному. А у тебя как думаешь?
Наверное, я говорю, наверное.
Ну, когда позитив внутри, то есть хорошее самочувствие и настроение хорошее, то есть этим хочется делиться. Возможно, поэтому лично мое, как сказать, вдячність, как на русском языке?
Благодарность.
Благодарность, да. То есть, ну, если меня
О, нифига себе.
Тебе домой?